Молодець. Друзі, знайомтесь, це Айріс. Погано видно, але я вам її покажу. Дівчинка 6 років. Люди поїхали за кордон, і вона їм не влізла у валізу у 22-му році. Більше року жила без людей. Її підгодовували сусіди, але, на жаль, вони вже не могли за нею піклуватися, і вони звернулися до нас в притулок, аби ми змогли забрати Айріс до себе. Айріс – це алабай. Ви просто бачите, що вона лагідна, що вона контактна. Хто шукає собі в приватний будинок чарівного ведмедика, будь ласка, зверніться до нас, ми допоможемо вам її доставити прямо до вас додому. А якщо вам потрібно її вивезти за кордон, ми також можемо допомогти з оформленням всіх документів, бо всі наші тварини чіповані і вакциновані. Погляньте на Айріс, можливо, ви в неї закохаєтесь, як закохані ми, і ви заберете цю крихітку. А ти крихітка. Для алабаїв ти крихітка. Дай лапу. Ви бачили? Вона просто чудова.